Всім привіт! Сьогодні 26 вересня. Приїхав на річку половити щуку, окуня. Взяв з собою два спінінга. І на щуку взяв, і на окуня спінінга. Буду ловити на блешні, на силікон. Я проїхався вверх по течії. Там спускають воду, і вода мутнюча, зеленюча. Я попробував там, ну таке, один щупачок брав і той зійшов. Тут на плесі куча жабуриння. Сильно не покидаєш, ну зараз отут на оцій плямці спробую щось спіймати. Тут поки чисте, треба пошвидше, бо ось його круте тут, ось йде оця ось пляма. Йде жабуриння, воно поверху плаває. І далі вниз по течії пройдуся, чиста вода. Так що може щось буде клювати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Зараз спробую тут на блешню. Спробую щуку спіймати. Вода піднялася. Не набагато, але піднімається. Це вже хорошо. Може, риба підніметься вверх по течії до нас. Ну, не видно, щоб щука десь скидалася. Вона любить в такому жабурині сидіть і ганять. Ой, а жабуриння тут добряче. Його тут куча, поки воно опуститься або жене десь вітром десь в якийсь бік, що воно зіб'ється там. Нічого тут не клює на спінінга, на блісну, то есть. Зараз спробую ще окуня половити. Теж пару закидів та і все. Може, на ямки щось стоїть, якісь хороші окунці. Ну, не факт. Тут нема де, дно тут чисте. А поверху оце ж жабуриння плаває, яке вспливло. Зараз пару закидів тут та й буду і далі йти. Він або є той окунь, або нема. Так само і щука.
Окунь теж тут не бере. Все, йду далі. Прийшов на яму, тут корчі. Ну, риба є. Може, який окунь. Тут вони завжди на течії стоять. Щось не зрозумів, чи зачепився, чи була покльовка. Мабуть, зачіпаєшся. Там жабуриня трохи є. Не хочеться ж і сильно в корчі, щоб не зачепитися. Ось окунь і хороший, подивіться, який перший і ось такий величезний окунь. То, може, значить, покльовки були. Такого можна і взяти. Дебелячий окунь. Морда така. Тут корчі, і він тут завжди сидить. І глибина здорова. Ух ти, ще один. Подивіться. Всі такі в один в один. Стоїть стайка нормальних окунів. Зажрав нормально. Сюди з утра, мабуть, тільки пустили воду, і сюди поки що мутна вода не дійшла. І тут вона прозора. Із-за рязки мене не видно. І стоять хороші окуні. Зараз ще закид. Я ж кажу, тут і хороша глибина. Ух ти! Подивіться. Оце окуні. Знайшов. І зажирає так, як потрібно. Все засікається. Це хороші ямки, люблю такі, де окунь такий нормальний ловиться. Три спіймав, скільки ж їх тут ще.
І сюди ближче до берега брав. Нема покльовки. Ну, в цій ямі любить щука нормальна і окунь. Тут завжди такий нормальний брав раніше, в дитинстві. Десь за дрючка. В дитинстві я тут ловив окунів, тут завжди класні брали. Ух ти ж, блін, була покльовка сходу. І я не дав заковтнуть. Поспішив. Ще й жабуриня. Десь там гілки, я за них зачіпаюся. Трохи вбік. Нема більш покльовок, ну все одно три штуки таких гарних окунів. Поки що тільки в одному місці взяли окуні. І ще ходжу по чагарникам, а вдруг десь ще возьме. І тут такі ось закоряжені місця є. Прибула трошки вода і вже змінилися точки лову. Там, де раніше брало, коли було мало води. Вже в цих місцях ось тут брало, вже нема ні одної покльовки.
Тут вода ще чиста, класна, така прозора, що мені навіть видно дно. Обірвав все-таки я вже приманку, поставлю ось такого кольору павука. Це я купив собі нового. Буду пробувати. Ось в цьому місці в мене клювало. Зараз тут таки спробую подьоргати спінінг, бо це ніяк по-другому не назвеш. А що таке? Ух ти, тільки що була покльовка. Стоять окунці, зараз присяду. Тут все заважає. Ну, була покльовка, і мене не зачепився. Покльовка. Відчув я, ну це може бути маленький тут. Більше не хоче. Потікали. Зараз спробую ближче до берега. Бо тут ось таке жабуриння, що треба обібрати. Ух ти, є. Зійшов. Непоганий окунець був. І тут ближче, ну мені ж немає як підсікати толком. Подивіться, де я витягнув окуня. І, до речі, на новий колір. Не на новий колір, а на нового силікона. Зачепився добряче. Маленький, ну нічого. Це в таких хащах ловлю. Зараз спробую ще. Тут ужас, як важко ловить і підсікати.
Не хоче більше. Бачите, один окунець і все. Це ж надо так. І нема де толком, річка вся в рясці, і вода трохи піднялась, і рязки куча. Прийшов в місце, де ми брали окуні. Тихенько говорю, бо й так риба не бере. Не хватало своїм голосом розігнати. Ух ти, ось є хороший. Хорошо, що я його різко достав, бо він і зійшов з крючка. Сьогодні більш нормальні беруть окуні, чим мілкі. То завжди мілкі, а це сьогодні таки з ладошку окуні. Пробую ще. О, і фазани сиділи та потікали. Не клюнув, другий закид, нема нічого. Він отам, у цьому в кущах отих сидить. Туди надо ще. Ух ти! Тільки що така покльовка була. Щось хороше було. Фу, зійшов. Мало того, що через гілку закинув, так ще й зачепився.
Так, ну що ж, побулькав я тут, бо зачепився. І більш не клює. Буду їхати далі на другі ямки. Так важко ловити сьогодні. Не сильно кльов, і погода така якась не така. І хмарки, сонце не сильно виходить. І хороші окуні клюють, но рідко. Ну все одно вже 5 штучок там спіймав. Ось на цій ямці ще спробую. В цьому році щось вона не сильно роздає риби. Тут завжди і окуні, і щуки клювали. Я останнім часом одну щуку ловив. Ух ти! Окунь. От, блін, зійшов. Схватив, рознився. Нанив окуня. Викидаю ще там кущик той затоплений. І вони повинні там бути. Що, один тільки. В самий кущик не хочеться, бо я зачеплю, покаламутю воду і всі окуні, які були, розбіжаться. Так, не хоче другий закид. Так, ну що ж, тут одного окунця і все спіймав. Попробував я везде тут половити, нема, не хоче брати. Зараз ще на одну ямку їду, там спробую на другий силікон половити. Так, ну що ж, не схотів на рачка клювати окунь, поставив знову павука, спробую на нього. А вдруг возьме. Може, просто на той силікон не схотіло, хоча він дуже схожий на павука і в кольорі машинне масло, на яке ми завжди клювало окуні.
Поки все устаткується, поки вода оце прибуває, поки все устаткується, риба знайде свої місця і вода устаткується, потім буде вже краще кльов. Не хоче й на павука клювати. Ого, подивіться, все-таки клюнув на павука і зажрав його. А на рачка я підкидав. І не було ні одної покльовки. А павука повністю зажрав. Ну це надо. Ось так. Ось так зажрав. Буду ще пробувати. Так, ну що ж, більше тут нічого й не взяло на цій ямці. Ні на рачка, ні на павука. Ото на павука одного витягнув і все. Більш не хоче, ну вже і 12 годин дня. Обід. Може, з-за цього вже жарко, не хоче брати так інтенсивно окунь. Тоді я ловив його, як він ловився, ще був ранок, так сказати. То він і клював, наче краще. Буду приїжджати ще сюди. Все одно я довольний і такою риболовлею. Окунці потрошку беруть. Ось похолодає, я надіюсь, що буде краще кльов і буде все нормально. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.